Yeah. Yeah. Disable, вимкнути, disable, людина з інвалідністю, disappoint, розчаровувати, disaster, катастрофа, discard, відмовитися, discern, розрізняти, disciple, учень, disclose, виявляти, discount, знижка, discourage, відмовити, discourse, промова, discover, відкрити щось нове, discreet, обережний, discrepancy, невідповідність, discrete, окремий, discretion, розсудливість, discriminate, розрізняти, discuss, обговорювати, disdain, зневажати, disease, хвороба, disgrace, ганька, disguise, маскування, disguise, відраза, dish, тарілка, dish, страва. Uh. Disillusion, розчаровувати, dislocate, змістити, dismantle, розібрати, dismay, переляк, dismiss, звільняти, dismiss, відхилити, disorder, безлад, disparity, розбіжність, dispatch, відправляти, dispel, зникнути, dispense, роздавати, dispense with, позбутися, disperse, розсіюватися, displace, переміщати, display, показувати, dispose of, розпоряджатися, dispose of, позбутися, dispute, суперечка, disrupt, порушити, dissent, не погоджуватися, dissipate, розсіювати, dissolve, розчиняти, distant, віддалений, distinct, чіткий, distinguish, відрізняти, destroy, спотворювати, distract, відволікати, distress, страждання, distribute, розподіляти. District, район, disturb, турбувати, ditch, канава, dive, пірнати, diverge, розходитися, diverse, різноманітний, divert, розважати, divide, ділити, divine, божественний, divorce, розлучення, dizzy, запаморочливий, do about, зробити щось із чимось, do away with, позбутися, do up, привести до ладу, do without, обійтися без, dock, пристань, dodge, обман, dole, допомога з безробіття, dole, лялька, domain, сфера, область володіння, dome, купол, domestic, домашній, domestic, внутрішній, у політиці, donate, жертвувати, робити внесок, donkey, осел, doom, приреченість, doorway, дверний проріз, dope, наркотик, dormitory, гуртожиток, dot, крапка, double, подвійний, doubt, сумнів, dough, тісто, donut, пончик, downtown, центр міста, downturn, зниження, dozen, дюжина, draft, тяг, draft, проєкт, drag, тягнути, drag on, тягнутися довго, drain, водостік, drastic, радикальний, різкий, draw, приваблювати, draw up, скласти документ, drawback, недолік. Недолік.